По опитуванні в Ютубі і в Телезі я таки зрозумів, що вам цікаво дізнатися все про колабу з Dune 2. Тому в цьому відео ми розберемо халявні набори до цієї колаби і як їх можна буде забрати собі на аккаунт. Також дізнаємося, як можна буде забрати колекційний танк 8 рівня. Тож не забудь поставити вподобаєчку цьому відео, а також, якщо контент сподобався, підписатися на канал. І нагадаю, що в батька є свій телеграм-канал. Так, в мене він є. Хто не знав, можете перейти. В якому кожен день одними із перших робляться дописи щодо всіх новин в світі wot blitz. Тож приєднуйтесь за посиланням нижче в описі до цього відео. Ну що, гайда розбиратися. Почнемо з того, що за івент нас чекає. А саме цей івент буде схожий з тим івентом, який ми проходимо кожен рік. І це івент на хеллоуінський танк. Останній такий івент був на лісову відьму. Тож беремо до уваги, що цей івент буде, на жаль, донатним. Але не біжіть закривати відео зі словами «Ой, ну все, тут немає що робити, ловити, коротше, все, я виходжу, видаляю, все, забудьте про мене». Ні. Так як все-таки до 25 рівня в цьому івенті буде змога дійти безкоштовно. А ось після 25 рівня вже треба буде купувати набори в грі, які відкриють проходження цього івенту далі. А саме буде доступний перший набір, це фабрика... Хотів сказати трішки інше слово, але я думаю, YouTube би забанив. Спайсу. Що він дасть, і він відкриває 10 рівнів, плюс 2 додаткових щоденних завдання, і кожне буде приносити по 200 юнітів спайсу. Другий набір дасть змогу відкрити 25 рівнів, а також забрати собі до сховища 40 бустерів спайсу. По досвіду з івентом Хеллоуіна я брав тільки 10 рівнів, аби забрати до ангару тільки танк. Тому якщо ви зосереджені не на проходженні івенту повністю, а тільки забрати новий танк до ангару, то краще буде взяти перший набір і не ламати собі голову. Але це, звісно, для тих, хто буде вмазуватись в донат. Щодо ціни наборів, то набір на 10 відкритих рівнів коштував 290 гривень з Play Market, а другий вже коштував 620 гривень. Звісно, на інших платформах ціна, можливо, буде меншою, можливо, більшою, тобто дорожчою, дешевшою. І я не знаю, чи зміняться ціни, чесно. Щось я сумніваюся в цьому, але ну побачимо, звісно. Тому, скоріше за все, очікуємо саме на такі цифри. Давайте трішки розберемо, які саме нагороди в безкоштовному ланцюжку вам будуть доступні. Всілякі бустери в кількості 10 штук, на вільний досвід, звичайний досвід, бустери перезаряджання, а також будуть доступні бустери, які дадуть змогу отримувати за бій 500 юнітів спайсу. Багато. Незалежна перемога це чи...
Поразка. Ще з цікавого вам будуть доступні квести. Перший на шостому рівні, і для того, аби виконати цей квест, потрібно буде перемагати 18 разів на техніці від 4 по 10 рівень. Тим самим ви отримуєте 3 колекційних предмета, священний крис-ніж, гаки творця, ну це інструменти керування піщаним хробаком, хто не зрозумів. І третьою нагородою стане аватар. На що можна буде обміняти ці предмети або ж на вільний досвід, або ж на золото. Все логічно, все як завжди. Другий квест буде доступний на 45 рівні, і щоб виконати його, треба буде знищити 27 танків. За що ви отримуєте особливі аватари, а також новий пісочний камо. Цей квест буде доступний для тих, хто не пошкодує грошей і купить набір, де можна буде відкрити аж цілих 25 рівнів, що, як на мене, не вартує того. Але, звісно, вибирати вам. Також серед бустерів, квестів, камуфляжів, сертифікатів X3 досвіду, різних колекційних предметів, як для безкоштовного, так і для донатного ланцюжку, будуть доступні контейнери, в яких головною нагородою буде легендарний камуфляж в стилі Dune на танк 10 рівня Маус. Вау! Ну, камо то цікавий, але навмисно в нього вмазуватись не рекомендую. Серед нагород в тому контейнері будуть ще фон профілю, вершник хробака, а також <laughs> Боже, яке слово таке цікаве. А також анімований аватар Фріменська воїтелька і камо піщаний хробак. Окрім цих нагород з контейнера, ще можна буде витягнути від 100 до 1000 юнітів спайсу, тобто валюту для проходження івенту, а також золото в кількості від 100 до 5000. Окрім цього, ще рідкісні бустери і сертифікати X3. Вас цікавить відсоток випадіння, як і мене. Тому ось цифри. З ймовірністю 10% рідкісний камуфляж піщаний хробак. З імовірністю 3% анімований аватар фріменська воїтелька. І, звісно, з ймовірністю 3% фон профілю вершник хробака. Ну і схоже на те, що головна нагорода контейнера легендарний камо на Мауса буде з ймовірністю в 1%. Ну, типу, воно так і буде, 1%. Щоб ви розуміли, то гарантовано з контейнера будуть випадати 4 гарантовані нагороди. А це спайс від 100 до 1000, золото від 100 до 5000, бустери і сертифікати. А також фони, камо і аватари. Це вже додаткові нагороди, які будуть дропатись в залежності, ну, саме від вашої вдачі. Найголовніше, але не зовсім, це як саме треба проходити цей івент. По факту все дуже просто. Аби закривати етапи, треба отримувати валюту спайси. Щоб її отримати, вам треба виконати щоденні бойові завдання. Ну, якщо чесно, то в більшості випадків, погравши 2 годинки, то ті завдання майже постійно виконуються самі по собі, навіть не помітивши як.
Тож це не буде складно, складніше буде не нервувати із-за вмазаного рандому, який на нас завтра з вами чекає. Так як подія почнеться, ну чи вже почалась з 23 лютого і буде тривати по 7 березня. Початок, як завжди, в 14:00 по Києву, тож ті, хто помолодіше, приготуйте щось, що можна буде розбити не з першого разу, а ті, хто постаріше, якісь таблеточки від нервів, бо буде курва спекотно. Так, пряме включення, трішечки розслабились, бо дуже багато інформації, я розумію. Тому я ще трішечки навантажу вас, але вже більше в live режимі, щоб було легше сприймати інформацію. Також, окрім того, що можна буде закривати етапи безкоштовно, там можна буде закрити етапи за золото. За золото. Тобто за 1000 золота один етап. Це щоб ви розуміли просто, що там, можливо, хто захочете пройти і ви там не знаєте як. Можна ще буде за 1000 золота. Але я так і не зрозумів. Це, скоріше за все, можна буде зробити після того, як ви будете купувати якийсь із наборів там за 10 чи за 20 доларів, щоб ви розуміли. Ну, типу, ви купили за 10, а ви там далі хочете пройти, то можете вкидувати золото. Це логічно. Другий момент, камо на Мауса буде прилітати за 6500 золота, навіть якщо у вас його немає. Тобто, так що готуйте. І, мабуть, на цьому все начебто. Більше ніяких таких питань не було, тому дивіться далі. Також щодо того, скільки валюти ви будете отримувати за виконання завдань, проходити івент можна від 4 по 10 рівень. І за кожне виконане завдання ви отримаєте 100 юнітів спайсу. За спеціальні, тобто задонативши на набори, де відкриються рівні, ще два додаткових завдання, виконавши які ви отримуєте вже по 200 юнітів спайсу. Також в події будуть бустери спайсу, вони підмикаються автоматично, тож зігравши будь-які три бої від 4, ну там по-різному буде, від 4 по там 10 рівень, ви отримуєте плюсом 500 юнітів спайсу. Для закриття кожного етапу вам потрібно буде 1000 юнітів спайсу. Тобто, аби закрити всі 25 рівнів безкоштовній прогресії, вам потрібно буде 25 тисяч спайсу. Враховуючи, що на день вам доступно 10 завдань, і за кожне ви отримаєте по 100 юнітів, тобто 1000 на день, то для того, аби закрити подію, треба 25 днів. Що нереально, бо сам івент то буде йти всього 14 днів. Тобто, скоріше за все, дозакривати івент ви будете ще з самого івенту, отримавши контейнери, з яких будуть падати юніти, а також бустери, які будуть давати 500 спайсу з бою. Але самі уважні, це дуже важний момент, помітили, що в безкоштовних завданнях в самому відео в останньому було показано ще одне, скоріше за все, спеціальне завдання, на 200 юнітів. Тож, скоріше за все, воно буде кожен день там. І схоже на те, що виконувати треба буде не 10, а 11 завдань, що звучить вже більш логічніше. Для того, аби закрити івент, треба буде грати кожен день. Пропустивши хоч один день, наздогнати буде все важче. Тож, виходить, що івент вийде, ну, доволі задротний. Давайте трішки про сам танк, як головну нагороду в цьому івенті. Всього в цьому івенті доступно 60 етапів. На 29-му етапі буде наша головна нагорода в вигляді танку Ground Tank. Це колекційний важкий танк 8 рівня, так, який можна буде продати за 3750 золота. Але треба враховувати, що така подія буде тільки один раз. І більше отримати такі нагороди не можна буде. Я би залишив як на згадку, пов'язану з цією колабою. Щодо танку, то, хлопці, з початком івенту вийде огляд на цей танк, де я розберу від бронювання до мобільності. Тож слідкуйте за виходом відео. Щось цікавого, танк буде, як сказали в анонсі відео, з великою шкодою за постріл. І не знаю, чи це механіка, чи це більше схоже на анімацію камуфляжа, де при пробитті він буде світитись червоним, а при рикошеті чи не пробитті синім, ну по типу силового щита з фільму. Виглядає прикольно, побачимо, чи настільки прикольний танк, як його камо. Ну і трішки халяви. В Steam вже доступний безкоштовний пак в честь цієї колаби, де ви зможете забрати такі нагороди, як фон профілю Леді Джесіка, епічний аватар Бене Гесерит і слот в ангарі, а також 3 дні преміум аккаунту, 5 сертифікатів X5 досвіду і 5 епічних бустерів бойового досвіду. Тож, якщо хочете забрати собі такі нагороди, потрібно, аби у вас була скачана Steam версія Бліца. В бібліотеці ігор вибираєте Blitz і трішки нижче відео є цей пак. Натискаєте на нього, гортаєте нижче завантажити і заходите в гру. Нарахування, можливо, буде не одразу, тому через 5 хвилин перевірте, чи прийшли нагороди. Можливо, не одразу заходьте, ну коротше, ви зрозуміли. Набір, до речі, буде доступний до 7 березня, тож часу вдосталь, аби забрати собі, ну, трішечки халяви. Також, хлопці, вже завтра в відео про новий танк я анонсую деякі розіграші, які будуть стосуватися цієї події. І вони будуть дуже солідні. Тож не пропустіть. Дякую за повний перегляд. Не забудьте підтримати вподобаєчкою і коментарем, як тобі ця колаба. Файно буде, якщо підпишешся на канал. Також дякую спонсорам каналу, які підтримують цей канал на плаву, скажімо так, і дають мотивацію робити відео частіше. До зустрічі в наступному відео. Па-па.